У руках набої та снаряди, на голові шлемофон для захисту та зв'язку. Офіцер Богдан Марченко готується до виконання завдання. Із танкової гармати цілитиме не вперше, однак побоюється, що сніг завадить влучній стрільбі.
Погодні умови такі, що погано буде цілитись, тому що сніг мало видно.
Щоб отримати п'ятірку, потрібно влучити у п'ять мішеней. За кожним рухом офіцерів пильно стежать. Потім буде робота над помилками, адже командир має виконувати нормативи краще за підлеглих.
Сама, будемо так казати, нижча ланка офіцерська командир взводу, який безпосередньо навчає, займається навчанням підлеглого особового складу, і від того, як вони будуть підготовлені, так вони будуть безпосередньо навчати свій підлеглий особовий склад.
Військовий офіцер повинен уміти не лише влучно стріляти, а й досконало керувати важкою технікою. На танках та Б М П вони долають мінні поля, естакади та рівчаки. Завдання не з легких, але минулося без двійок.
Потрібно відчувати машину і також нею управляти. Не, не потрібно вже давати їй великих оборотів. Машина, хоч вона і стара радянська машина, але не підводиться машина, добре себе показує.
Навчання триватиме до кінця тижня. Тоді й назвуть імена найкращих. За перемогу відзначать, проте не грошима. Оксана Трокоз, Володимир Жабровець, Житомирщина, п'ятий канал.